Вітаю вас! В ефірі Бессарабия ТВ «Територія надзвичайних подій». Підводимо підсумки кримінальних та надзвичайних пригод, що сталися протягом тижня. В Ізмаїлі цигани влаштували у розважальному закладі бійку. У Білгород-Дністровському районі син побив власну матір до смерті. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій організували пункти обігріву для людей. Далі про ці та інші події більш детально. Напередодні новорічних свят до чергової частини Южненського міськвідділу міліції зателефонувала жінка та повідомила, що її 37-річний чоловік декілька днів тому пішов з дому та до теперішнього часу не повернувся. Що сталося із чоловіком та де його знайшли, дивіться в наступному сюжеті. Під час проведення слідчих дій міліціонери отримали інформацію, що розшукуваний може знаходитися в гостях у свого товариша в сусідньому селі. Опитувані та свідки підтвердили, що дійсно до їх сусіда нещодавно приїжджав гість. Проте розшукуваного за вказаною адресою працівники міліції не знайшли. Проте при огляді приміщення правоохоронці виявили сліди боротьби та на стіні плями, схожі на кров. В ході опитування господар будинку розповів, що потерпілий наприкінці грудня дійсно завітав до нього в гості. Під час вживання алкогольних напоїв між ним та його 37-річним знайомим на ґрунті неприязних відносин виник конфлікт.
Пришел брат. Ну, на брата уже перекинулся, понимаете, чтобы там какие-то с ним разборки, что-то иметь. Ну, тут уже оно само собой понятно, не понимает человек языком. Я его плюхнул в лицо. Он на стуле как сидел и упал об этот самый, об стенку головой. Что ли, левой частью, как-то так, наверное. Ну, я еще пару плюх ему дал. Вот так он остался вот там лежать.
За підозрою вчинення умисного вбивства затримано 33-річного жителя Комінтернівського району, приятеля загиблого. Аби приховати сліди злочину, зловмисник закопав тіло вбитого у полі поблизу своєї оселі на відстані 500 метрів від будинку, де сталася трагедія. Під час огляду вказаного місця правоохоронці виявили труп розшукуваного з ознаками насильницької смерті. Наразі чоловіка затримано. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. За вчинене діяння підозрюваному загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. В Ізмаїлі група осіб етнічного походження, образившись на охорону закладу, яка не впустила захмелілих чоловіків до нічного клубу, влаштувала там масову бійку та заподіяла тілесні ушкодження у вигляді ножових поранень 36-річному охоронцю закладу, який був госпіталізований до медичного закладу.
В ході оперативно-розшукових дій правоохоронці встановили всіх учасників події. За гарячими слідами впродовж 30 хвилин міліціонерами був затриманий один із зловмисників – 27-річний житель Ізмаїльського району. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відносно решти учасників події проводиться ряд слідчо-оперативних та розшукових заходів. Двоє учасників бійки офіційно оголошені у розшук. Вони будуть знайдені і понесуть кримінальну відповідальність. За скоєне кримінальне діяння законом передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 7 років. В Одесі на пожежі постраждали двоє дітей. На другому поверсі двоповерхового житлового будинку в квартирі виникло загорання. На той час там знаходились всі члени родини. На щастя, батьки встигли ще до прибуття пожежних винести дітей. Що стало причиною пожежі, дізнаєтеся із наступного сюжету.
Вчера в Одессе из огня спасли двоих детей. Во второй половине дня в службу спасения 101 поступило сообщение о том, что по улице Шилова горит квартира, расположенная на втором этаже двухэтажного дома.
Слава Богу, спасибо огромное. Пожарники быстро приехали, слава Богу, оперативно заехали, подъехали, потому что пробки везде. Огромное им спасибо, потому что иначе я не знаю, что бы даже было, что нас ждало.
Еще до прибытия спасателей взрослые с детьми успели самостоятельно выйти из горящего помещения. Пожарных и скорую вызвала соседка, заподозрившая неладное. Женщина почувствовала запах дыма и услышала шум в соседней квартире.
Сегодня в середине дня я увидела из окна дым сильный. Я тут же выглянула, попыталась открыть, и бегали, бегали тут сильно у них в квартире. Ну, мало ли что бегали, дети, там двое детей. Мальчик 4,5 года Ромашечка и мальчик 2,5 года Максимка.
Мальчики были госпитализированы в Одесскую областную клиническую больницу. Предварительный диагноз – отравление продуктами горения.
Отцу надо этих детей отдать должное, потому что он, второй мальчик, ну, первый старший Роман, испугался, закрылся в туалете. И если младшего ребенка вынесли сразу, то второй ребенок, конечно, был в состоянии шока, и отец с четвертой попытки в этом ужасе, во всем смог его достать. Слава богу, дети живы, но отравление они получили.
Одесские пожарные оперативно погасили огонь. По информации Главного управления Государственной службы чрезвычайных ситуаций в Одесской области, жертв нет. А вот причина возгорания пока устанавливается.
У Білгород-Дністровському районі 31-річний чоловік так побив свою маму, що від тяжких тілесних ушкоджень жінка померла. Тіло загиблої виявив фельдшер, якого викликав син померлої. Медичний працівник одразу зателефонував до міліції. На виклик виїхала слідчо-оперативна група, яка й встановила, що напередодні трагедії жінка спільно із невстановленою особою вживала спиртні напої, про що свідчили пляшки від спиртного та їжа на столі. З'ясувалося, що жінка проживала разом зі своїм сином. Чоловік ніде не працював і до того ж був судимий за приховування злочину. Вони часто сперечалися, про що знали сусіди та родичі загиблої.
Він зізнався, що того вечора під час застілля у нього з матір'ю виник конфлікт, під час якого він руками та ногами наніс їй удари по різним частинам тіла, заподіявши тілесні ушкодження, що спричинили смерть. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 7 до 10 років. У Ізмаїлі кафе, в якому постраждали 9 чоловік, працювало без дозвільних документів пожежної безпеки. Нагадую, в результаті вибуху балону з газом в кафе у Фонтана постраждало 9 людей, з яких 5 – це працівники кафе, а 4 – це відвідувачі. Троє працівників кафе наразі знаходяться у важкому стані в реанімації. Ймовірна причина трагедії – витік газу із газового балону з послідуючим вибухом та горінням. Відносно даної події наразі вже відкрито кримінальне провадження. Як з'ясувалось, кафе тривалий час було на реконструкції і відкрилось за місяць до Нового року. Власник кафе не подавав декларацію відповідності матеріально-технічної бази суб'єкта господарювання вимогам законодавства з питань пожежної безпеки, яку повинен був надати через Центр надання адміністративних послуг при органах місцевого самоврядування. У Білгород-Дністровському знайшли тіло чоловіка, який 29 грудня минулого року вийшов із будівлі податкової інспекції та тривалий час вважався безвісти зниклим. Його знайшли у сніговому заметі біля гаражу однієї із приватних будівель, що знаходиться біля парку Миру, буквально в 100 метрах від будинку, де проживала мати загиблого. Тривалий час мобільні телефони чоловіка працювали, тому рідні не втрачали надії та продовжували пошуки. Судмедексперт, який прибув на місце події, попередньо визначив, що смерть не насильницька. На тілі чоловіка не знайдено ознак травматизму. Нагадаємо, в той день в місті вирувала негода, пориви вітру та снігопад були настільки сильними, що було паралізовано рух автотранспорту. Люди змушені були власними силами, а хто і пішки добиратися до своїх домівок. Для цього чоловіка такий похід став фатальним. Полювання на повій. Одеські міліціонери у рамках проведення спецоперації «Нічне місто» виявили на вулицях Одеси більше двох десятків повій. Майже всі вони неодноразово притягувалися до адміністративної відповідальності. Проте жінок це не зупинило, і вони продовжують заробляти у незаконний спосіб знову і знову. Подробиці оперативно-профілактичного відпрацювання в наступному сюжеті. На 28-річну Наталю вже двічі складали протоколи про адміністративні правопорушення. За словами жінки, стати на шлях проституції її змусило важке життя.
Что побудило заниматься такой вот ситуацией? Почему не работаете?
Ну вот я вам так коротко, чтобы было яснее. Вот я всю жизнь Пытаюсь как-то вылезти, да, с этого положения. Вот представьте себе картину, у меня четверо детей, нету ни родственников, ни родителей, ни знакомых. Разошлась с мужем 7 месяцев назад, вот поэтому сейчас вышла хотя бы элементарно. Мне ж не поможет ни государство, ни каждый. Сказать, что я это брошу сейчас в данный момент, я это не скажу, потому что это будет ложь. Но брошу я тогда, когда стану на ноги, хотя бы элементарно, хотя бы на первое время, чтобы рассчитаться с долгами.
Таких як Наталя, що надавали послуги інтимного характеру в рамках проведення оперативно-профілактичного відпрацювання під умовною назвою «Нічне місто», одеські правоохоронці лише за декілька годин притягнули до відповідальності більше 20.
Скажите, за что вы были сегодня задержаны?
За занятие проституцией.
Скажите, как давно вы занимаетесь данным видом деятельности?
Недавно.
В связи с чем вы занимаетесь?
У меня двое детей, надо чем-то кормить. В данный момент очень тяжело, не могу нигде денег заработать. Вот вышла зарабатывать этим путем.
Відносно кожної із затриманих працівники міліції склали протоколи про адміністративні правопорушення. Згідно чинного законодавства, заняття проституцією тягне за собою попередження або накладення штрафу від 5 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ті самі дії, вчинені повторно протягом року після накладення адміністративного стягнення, караються штрафом від 8 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
В ході проведення рейду було виявлено більше 20 осіб, які надавали послуги сексуального характеру.
Наразі всі складені протоколи направлено на розгляд до адміністративної комісії виконавчого комітету Одеської міської ради для прийняття рішення згідно діючого законодавства України. Робота у даному напрямку триває. За вчинення тяжкого злочину затримано родинне тріо. Мешканці будинку, розташованого по проспекту Академіка Глушка в місті Одеса, повідомили в міліцію про те, що в одній із сусідніх квартир голосно плаче дитина, а на підлозі знаходиться скривавлений труп їх сусідки. Слідчо-оперативна група негайно вирушила на місце події, де виявила 23-річну жінку з ножовими пораненням шиї та грудної клітини. Хто і за що так жорстоко вбив дівчину, дізнаєтеся із наступного сюжету. Правоохоронці одразу почали розкриття злочину та вийшли на підозрювану особу – 21-річну родичку із сім'ї потерпілих. Її співмешканець є братом чоловікові, в родині якого сталася трагедія. Підозрювана вказала на інших осіб, причетних до вбивства. Виявилося, що у неї теж є рідний брат, якому терміново знадобилися гроші. Жінка розповіла, що у її чоловіка є заможні родичі, та запропонувала їх пограбувати. Братові ця ідея припала до душі. Він разом із сестрою та своєю дружиною стали розробляти план збагачення. Цілий місяць вони слідкували за обраними жертвами біля помешкання.
Мы все рано утром встали.
Сколько вас человек было?
Трое. Мы все рано утром встали и пошли туда.
Так, и что там произошло?
Мы стояли, следили за домом.
Там кто-то дверь открыл, Славик зашел и держал двери, чтобы мы зашли. Мы зашли туда, я дернула за парадную дверь, она была открыта. Потом я постучала в дверь, я только сказала ей привет, Славик сразу зашел туда в квартиру, закрыл за собой двери, а мы с Лучикой спустились на улицу. И ждали около полчасика, полчаса или минут 25.
Дочекавшись, коли голова родини разом із дружиною поїдуть, вони розподілили ролі та взялися за справу. Родичка із братом піднялись до оселі, залишивши співучасницю біля під'їзду як спостерігача. Жінка подзвонила в двері, їй відчинила нічого не підозрююча сестра господарки, яка залишилася вдома із чотирьохрічним племінником. Візитир попередньо зачинив хлопчика в іншій кімнаті та став вимагати грошей. Жінка здійняла крик, і тоді зловмисник наніс їй перший удар ножем, який заздалегідь взяв із собою. Нещасна впала на підлогу, а гість став збирати цінні речі та шукати кошти. Озирнувшись, він побачив, що жертва подає ознаки життя, і чоловік вирішив перерізати їй горло, щоб не бути викритим. Зібравши всю фото-відеотехніку, золоті прикраси та гроші в сумі понад 8 тисяч гривень, він покинув помешкання. Вже із сестрою, яка очікувала на сходах, вони спустились на вулицю, забрали спостерігачку та подалися геть.
Он вышел оттуда, сумки. Ну, черный там видеокамера и камера была. Не, фотоаппарат. Ну, видеокамера и фотоаппарат.
Он деньги забрал?
Да, он сказал, что только 8 тысяч было
Сколько? 8 тысяч чего?
гривен.
Так.
Показал телефон белый и больше ничего мне не показывал. Потом мы и шли оттуда. Он возле банка, я не помню, или то Альфа-банк, или то Приватбанк, в мусорку, возле дверей мусорка была, и он туда кинул нож. Мы шли с Лучикой сзади него, он шел впереди быстро.
Хорошо, а что он вам пояснил, что он убил кого-то там или
Да, он сказал, что убил, что порезал горло, чтобы она потом, ну, чтобы не оставлять свидетелей, чтобы она потом не рассказала, что это я стучала в дверь, что из-за меня там, ну, ограбили.
а зачем?
Одяг та руки чоловіка були в крові. Він позбавився ножа і переодягнувся в інший одяг. До речі, куплений кримінальним тріо на базарі після скоєння злочину на здобуті гроші. Решта була поділена. Золоті прикраси дами відразу надягли на себе. Через деякий час подружжя виїхало за межі міста Одеси в село, а жінка повернулася додому до співмешканця. Таким чином вони вирішили, що підозра ніколи не паде на них. Однак допитливі правоохоронці встановили черговість подій та місцезнаходження всіх учасників.
Сотрудниками Киевского райотдела в ходе проведенных оперативных мероприятий и следственных действий было задержано три человека, два из которых оказались гражданами близлежащего государства, один гражданин Украины.
По данному факту было немедленно начато уголовное производство. Лица были задержаны, им сообщено о подозрении. В настоящий момент им избрана мера пресечения содержания под стражей, и содержатся они в Одесском следственном изоляторе.
Наразі відносно затриманих розпочати кримінальне провадження. Згідно з діючим законодавством, їм загрожує від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. На Одещині затримали чоловіка, який днями розстріляв подружжя іноземців. Громадянина Молдови підозрюють у розстрілі двох своїх співвітчизників. Як повідомили у прес-службі МВС, це сталося на трасі Одеса-Рені. 39-річний підприємець та його дружина їхали на власному автомобілі «Мерседес». Неподалік селища Дальник їх зустріли двоє знайомих. Під час бесіди чоловіка та дружину розстріляли. Вважаючи, що подружжя мертве, злочинці погрузили розстріляних в багажник «Мерседесу». Стрілок сів за кермо та почав рухатися, але власник авто прийшов до тями, зміг вибратися та налякав злодія, сів за кермо і дістався найближчого поста ДАІ на ділянці дороги двох стовбах. На жаль, жінка померла від втрати крові. Одного із злочинців міліціонери затримали менше ніж за добу. З'ясувалося, що він позичив у своїх жертв велику суму грошей і не хотів її повертати. Наразі зловмиснику загрожує довічне ув'язнення та конфіскація майна. В Одеській області співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій зігрівають людей від холоду у пунктах обігріву. Для безпритульних та малозабезпечених категорій населення це справжній порятунок, адже саме у пунктах обігріву для них створені належні умови, щоб пережити негоду. Тут можна зігрітися, випити гарячого чаю або кави. У Білгород-Дністровському такий пункт встановлено біля пожежної частини. Стаціонарні пункти обігріву працюють цілодобово. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій рекомендують населенню під час сильних морозів скоротити час перебування на вулиці, тепло одягатися, особливо захищати відкриті частини тіла, зігріватися гарячим чаєм. Помітивши на вулиці людину з ознаками переохолодження, не проходьте повз. Постарайтеся доставити її у тепле приміщення та загорнути теплою ковдрою, напоїти гарячим чаєм та викликати медиків. Дітям обмежити перебування на свіжому повітрі, особливо у морозну та вітряну погоду.
В зв'язку з погіршенням погодних умов та пониженням температури, згідно рішення міськвиконкому, було прийнято рішення для розгортання пункту обігріву для всіх бажаючих зігрітися та випити гарячу чашку чаю. За момент стояння розгортання пункту було звернуто для обігріву приблизно 25 чоловік, які з задоволенням випили чашку чая та погрілися біля пічки, яка знаходиться всередині. Якщо взяти проаналізувати прошлий рік, то набагато більше було людей, які зверталися до пункту обігріву.
Державна служба з надзвичайних ситуацій попереджає про несприятливі погодні умови майже на всій території України протягом вихідних. На дорогах південних, східних, більшості центральних областей та в Карпатському регіоні подекуди ожеледиться. Вночі та вранці в країні місцями туман, видимість від 200 до 500 метрів. Вдень в західних областях окремі пориви вітру від 15 до 18 метрів за секунду. Отож, за можливості утримайтесь від поїздок та перечекайте негоду вдома. На сьогодні це були всі новини. Зустрінемося через тиждень. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.